Вітаю, друзі, на каналі Мінцюлінцю. Сьогодні я буду робити огляд базару у Варшаві. Буду дивитися ціни. Сонечко гріє, очі болять. Тому, якщо мене не поб'ють, то все буде добре. Тому що тут хтось продає легально, хтось нелегально. І тому всі бояться камер. Ну, звісно, я не буду безпосередньо знімати людей, буду вам показувати, що можна купити на базарі, такому, який називається Коло і Олімпія. Тут можна купити все, тому слідкуйте за каналом і не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Ідемо, бо сонечко дуже б'є в очі. <laughs> Ось подивіться, скільки багато людей. Зараз я йду подивлюся, що тут можна купити на базарі, подивитись ціни і розцінки. Тут при вході мандаринки є по три злоти за кілограм. Помідори малинові то шість. І всі люди грибуть, грибуть. Тут такий вхід на базар. Це базар знаходиться в Варшаві. На Олімпії називається. Базар Олімпія. Коло. Але людей дуже багато. Чим входиш глибше до базару, тим більше людей знаходиться. Ось тут такі мандарини по два дев'яносто дев'ять за кілограм. А тут цибуля по два п'ятдесят за кілограм. Картопля така ось по два злоти за кілограм. Синя цибуля за кілограм два п'ятдесят. Людей просто ціла купа. Огірочки по п'ять злотих. Імбір по п'ятнадцять. Помідори малинові по шість. Кабачки по п'ять. Така паприка по дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, ціни дешевші, як на, на цьому магазині. Така капуста калафіор по чотири, три штуки за десять злотих. Так, зараз тут всякі жіночі прибамбаси продають, сумки люди розбирають. О, зараз подивлюся, скільки коштує ціна яєць. По злотий двадцять. Ну, якщо вони домашні, то оплачується. Тут можна купити такі різноманітні смаколики польських виробників. Баядерка по три п'ятдесят, рожик з яблуком по чотири п'ятдесят.
А тут уже більше таких десертиків. По шістнадцять, по шістнадцять такий сирник, ну по сто шістдесят гривень то. Тут пані готує всім зубки, кавуськи, чайочки, аби всі зігрівалися. А тут український виробник продає домашнього виробника такі огірочки, помідорчики, капусточка, така аджика. І хто там любить рибку до пива, то можна купити рибку. І навіть є ікра в продажі. Не знаю, яка ціна, треба питатися за ціну. А тут вже більш глибший вхід. О, подивимось, скільки тут коштує солодке. То український виробник. Українського виробника. Всякий Наполеон, всякі різноманітні смаколики такі. Українського виробника. Ну і звісно, тут є інструменти для чоловіків. І то все коштує по п'ять дев'яносто дев'ять, по півтора долара. Різноманітні такі інструменти. Верджіон. Такі різноманітні насадки. Ось такі ножики тут є. Такий комплект кухні. Це все коштує по шість злотих. Так цікаво, так. Ага, тут знову насадки такі для майстрів, такі помпи для роверів щось підкачувати. Такі насадки до меблів, якщо я не помила, не помиляюся. Лампочки. Бачите, все тут по шість злотих, можна навіть картою заплатити. Робочі рукавиці дві пари за шість злотих, такі всякі шматки. І так досить цікаво. О, і окуляри навіть можна купити за шість злотих. Такі миски за шість злотих. Ну і, звісно, для дому такі коцики, такі ковдри, не ковдри. <laughs> Вони коштують по сорок п'ять злотих. Тут такі постелі. Ціна баверна сто сорок на двісті вісімдесят п'ять. Ось вам, бачите, ціни такі на постелі.
Зараз іду подивитись на знову на ціни, бо тут ціни різняться в злотувку. Ціни тут не вказані, не на все. Я тільки бачу, що там картопля по чотири злоти, дуже дорого. Ціни не вказані, напевно, вона дивиться, як виглядає людина, тому сама каже ціну. Ну і тут знову можна собі купити таку капусту брокколі, морквочку таку замариновану, перчик замаринований в таких. І зараз, до речі, в Польщі немає на вагу таких крупів, всяких фасолі, то все є фасоване. Але на базарі можна купити по дев'ять злотих, фасоля по вісімнадцять, соняшник по чотирнадцять, кукурудза десять. Ну так трішки дорого. Я вже йду вглиб, більше в глибину цього базару. Зараз буду показувати м'ясне і солодке. Ну і звісно, тут можна купити меблі, так само, всякі різноманітні дивани на базарі. Вони коштують від двох тисяч злотих. Це від п'ятисот доларів. Ось такі різноманітні дивани. Оцей гарний дуже диван по три п'ятсот. три п'ятсот. Ну я вам скажу, якщо зарплата чотири тисячі, то жінка з чоловіком або можуть собі купити такий ось за три п'ятсот, такий гарний диван. Бо, ну, такий хороший, гарний. Тут такі різноманітні приправи, так? Приправа карі, тим'яник, приправа до риби по три п'ятдесят. Скільки тут грам? Бо в магазині коштує тут п'ятдесят грам три злоти, але тут гарна приправа така. Видно, що ніби така правдива. Тут можна купити сушені ови-, фрукти, овочі. Журавлина різана по тридцять два за кілограм. Навіть банани сушені можна купити за двадцять чотири злоти. І горіх італійський по сорок, тобто грецький, як у нас кажуть. Супермішанка по сорок шість. Тут акція, то кокос такий по тридцять дев'ять. Там навіть можна купити ананас сушений по тридцять дев'ять. Родзинки по тридцять дев'ять. Боб сушений солодкий. Представляєте? Тут можна купити собі такі ось прикраси.
Різноманітні бусинки. Такі перстені для жінок, аби показатись, що вони мають <laughs> чоловіка. Скільки це все коштує? О, це все коштує по двадцять злотих. Одна штучка. Ось такі бусинки. Теж жіночі прикраси, вони коштують по десять злотих. То називається на польсь... по-польськи бронзолетка. Таке цікаве. Ну, це ж базар. А тут цілий розпродаж всього, чого хочеш і не хочеш. Тут що тільки немає. І, ну, таке як барахолка, але більшість нового виробника. Друзі, дивимося знову ціни на овочі, фрукти. Апельсина по п'ять дев'яносто дев'ять, грейпфрут по п'ять дев'яносто дев'ять, лимонка йде вже на штуки, один злотий, мандаринки по три дев'яносто дев'ять, ківі дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм, виноград сім дев'яносто дев'ять, виноград темний сім дев'яносто дев'ять, борувка, це порі... не порічка, зараз забувся, напишіть, як називається цей фрукт. І пітохая якась китайська по десять злотих за штуку. Помідори такі в упаковці, сливкові по п'ять злотих. А тут ось такі цікавинки різноманітні, які можна собі придбати. Всі щось вибирають. І взуття, і посудинка, і горнятка. Ну, це все базар помішаний із товарами, з продуктами, промислові і непромислові різноманітні товари, де можна все-все-все придбати. Ну, часом є дороге, що краще в магазині купити. О, це вже для собачок. Трішки покажу чоловічих інструментів. Ціну не скажу. Бо тут все говорить продавець, напевно. Продавець говорить ціну. Тут чоловічий відділ. Дуже багато людей на цей базар приїжджає різноманітної національності. Дуже багато. Два злоти за кілограм чоловік продає. Бачите, чим глибше заходиш на базар, тим дешевше. Ну, я вам скажу, що тут трішки небезпечно, бо і, і врівноважені, і неврівноважені приходять на цей базар, тому треба бути обачними. Минулого разу в мене чуть не вкрали телефон. А тут продають усе, що повигрібали з горища. З горища повигрібали від сусідів, від себе, і тут все продають. Ну, хто що може, той і продає, як то кажуть.
Тут такі чудові смаколики є, такі кокосові, такі кульки, такі печенюшки в таких упаковках. Я вам скажу, що мені взагалі таке в таких упаковках смакує, бо так купив і вже маєш, е, то кажуть, щось до чаю таке купити, такі смаколики можна собі купити. Оце дуже смачно, оця рулада дуже смачна, і вона є з різноманітними смаками. Ось я знайшов знову чоловічий відділ, чоловічі інструменти. Навіть можна купити тут інструменти для різноманітної будови, для різноманітного всього-всього. Я не знаю, яка ціна, ви знаєте, це базар, тут цін немає, тут все говорить продавець. О, я знайшов смаколики до, до пивасика для когось, хто любить пиво і різноманітні такі смаколики. Ммм, але запах такий смачнесенький. Не знаю, яка ціна, так само продавець тут все вказує. О, тут все по п'ять злотих, чотири штуки десять злотих. Тут дуже хороша така акція, одна штучка п'ять злотих, таких різноманітних смаколиків таких ось. Такі от корнфлейкс. Це хороше. І мілка. І все, слухайте, по п'ять злотих такі тістечка. Ой, давно я вже не був на такому базарі, де отак от розкладено і все щось люди собі вибирають, так щось цікавинки такі різноманітні. А тут, тут всякі кофточки, сорочечки такі можна повибирати, такі гарні. Як вам така от сорочка? Колір гарний, подобається. Гарний. Ця гарна. Ну, але тут можна теж такі різноманітні всякі смаколики купити дуже дешево, за дешевою ціною.
Що подивився?
Друзі, що тут можна купити на базарі у Варшаві? Дуже багато всього цікавого. Різноманітні продукти харчової промислової та нехарчової промисловості. Тому дуже багато людей, які отримують середній бюджет і їздять на базар.
Добре, то йде те повкладаш.
Я знайшов ось таку каву Лаваца, а виробник по дванадцять злотих.
А повкладаш, бо там є niezły, wiesz, Meksyk.
Ну, така. Тут можна купити ще й напої такі, ось бачите, дешеві такі напої. Ну, хто хоче посмакувати дешеві напої, то Кока-Кола, Фанта, Спрайт, енергетики різноманітні. Ну, Людей дуже багато, дуже багато просто. Капець. Тут я знайшов дуже цікаву таку акцію, що за тридцять злотих одну штуку. Тут такі пачки. Ви собі за тридцять злотих і можете щось виграти. Можете виграти таку, ну, щось таку несподіванку, таке як лото забава. Ой, я знайшов українське сало. Українське сало.